Коли я прокинувся, голова просто тріскалась від болю. Голова була гарячою, як розжарена сковорідка. І до того я ще відчував біль у м'язах, ніби я всю ніч тренувався. Я згадав, що вчора був такий злий, що забув портфель у школі. Я думав не йти з таким болем, але треба забрати. Я якось прийшов в школу, хотів зайти в клас, але в коридорі мене вже чекав той самий старшокласник.
Привіт, малий. Я так чекав нашої зустрічі.
Дочекався. Я щосили вчепився йому в горло. На це одразу ж збіглась велика товпа з вчителів та зевак. Я взяв свій портфель і пішов додому.